Незважаючи на всі політичні події, які відбуваються в Україні, життя на Майдані не зупиняється ні на мить. Тут намети з різних областей. Всі вони підписані, і кожен новий мітингувальник може без проблем знайти своїх земляків. Є тут і вільні кухні, де роздають все, що мають, і готують мітингувальникам.
Революція революцією, але, знаєте, голодна революція – то не революція.
Потрібно сили.
Закарпатський намет – це заразом і приймальня народного депутата України Віктора Балоги. Знаходиться зліва від сцени. Обігріваються у наметі двома буржуйками, палива вдосталь. Навіть жартують, можуть стояти аж до весни.
Побутові умови якраз абсолютно нормальні, тому що весь Київ допомагає, просто весь Київ. Ну і крім того, маємо допомогу, яка постійно з області нам іде. Тобто всім забезпечені.
Годували тут мітингувальників у п'ятницю і справжнім українським борщем.
Мали салат олів'є, вінігрет. Думаю, всі були задоволені. Гренки люди були, хтось, не знаю, сьогодні київляни принесли гарячі гренки. Чим маємо, куштуємо, годуємо людей.
Крім того, є тут ліки, теплі речі, все необхідне. Встановили сьогодні над наметом і закарпатський прапор, який підписали активісти Майдану.
Вчора ми тут всі підписали закарпатський прапор. І Віктор Балога перший підписав, потім всі учасники Закарпатського майдану, які були присутні, ми от його над нашим штабним наметом поставили, над громадською приймальнею депутата. Відповідно, вирішили, що потім після перемоги революції візьмемо його з собою назад в Закарпаття, щоб це залишилося в пам'яті назавжди, що як закарпатці тут разом з іншими областями творили історію.
Всі майданівці сумують за домом, але розуміють, що доля країни вирішується тут, на Майдані у Києві.
Атмосфера, яка вирує, просто вирує тут на Майдані, її неможливо передати через телевізор, не можна передати через радіо, її можна відчути тільки тут.
На Майдані людей все більше, ще більше їх чекають в неділю. Зі сцени лунають заклики не зважати на провокації. Кажуть, влада цього тільки й чекає, щоб ввести військове положення в країні.
Ми впевнені, що ми будемо боротись, тому що впевнені, ми боремось за правду, за наше майбутнє. Слава Україні!
Майданівці сподіваються на мирне вирішення ситуації і на те, що все буде добре.